У вогні серед поля, серед гідливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, вистримайся, живи, ніч обійме тебе темнотою, не побачить тебе ворогє. Зранку поле, омиє росою. Ти отам, вистримайся, живи, глянь на обрії Сонце і світло, глянь на обрії, майже весна. Он, дилися в обіймах із вітром, вимальовують танець життя, біля тебе Ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися з обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь з тобою. Ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш? Тримайся, живи.